Мій виступ я назвав би так: «Українська мова і безпека держави». Учора ввечері, ні, перед тим, як сказати, що було вчора ввечері, я хочу вам прочитати цитату, вислів французького філософа Бернаса, який сказав: коли людина не розмовляє мовою держави, в якій живе, то вона або окупант, або гість, або не має розуму. І от учора ввечері, ну, прикладів можна наводити багато, один такий, виступає новопризначений директор Музею народної архітектури та побуту і говорить мовою чужої держави. То якої, до якої з тих трьох категорій належить він? Або окупант, або гість, або не має розуму. І, на жаль, він не єдиний. У нас куди далі йти, коли начальник телевізійний, пан Бенкендорф, демонстративно не розмовляє українською мовою. Прикладів ви і без мене можете навести ще більше. І тому у нас, я вважаю, що українська мова перебуває під загрозою, а отже і держава українська перебуває під загрозою. Нація, як відомо, це народ з власними етнічними землями. Оскільки в Україні немає російських етнічних земель, то у нас немає підстав вважати російську, немає підстав для проголошення російської мови другою державною, з чим носяться наші депутати, які теж порушують конституційні засади, які не виступають українською мовою, і в сучасній, у незалежній Україні у Верховній Раді гірше, ніж було в радянській Україні, бо там після прийняття закону про державність української мови на другий день усі в Верховній Раді заговорили українською мовою. Тепер, якщо ми глянемо, що робиться в нашій державі. От ділять політики Україну на дві. І в цьому є полягає найбільша небезпека. Тому що мова – це фермент нації. Нашу мову затискають на другий план, вона й досі не посіла належного місця, яке їй належить у своїй державі. І от на початку дев'яностих років минулого століття, коли почав був діяти закон про державність української мови, ситуація була набагато краща.
Коли ми говоримо, що ми, коли ми будемо завдання поставимо тим, що мову ми перетворимо свою свідомість, а свідомість виявляється через мислення, а у світогляді рідна мова постає у вигляді мислення, а спосіб мислення є спосіб творення дійсності. Тобто ми говоримо приблизно таке, що яке, значить, якщо в нас гарні слова, то в нас гарна дійсність, якщо гарна мова, гарна дійсність. От, і в тому ж В тому плані, якщо у нас брутальна мова, брутальні слова, то в нас фактично нічого не гарно не вийде, як тільки брутальна дійсність. Брутальна дійсність. От, і в цьому питанні ми теж виходимо із того, що мова є, можливо, ключовою. Мова – це не лише, скажімо, матриця, не лише культурний код, от, який ідентифікує нас. Мова – це, перш за- це теж, ще ми можемо казати, що це носій раціональності у нашому суспільстві, носій святості, носій сакральності, який теж нас вигідно відрізняє від, і, і ідентифікує у фактично мовній картині всього світу. І коли ми от на це наголошуємо, ми теж говоримо, що от якраз оці самі функції нашої мови в філософському значенні, от вони є, значить, основи творення нашої соціальної дійсності. Мова, от, е, по, е, якщо говорити ширше, то мова – це публічний вияв національної свідомості і нашої ідентичності. Е, як ми мислимо, так ми й діємо. От, якщо у нас дуже багато брехні у мові, так фактично багато брехні у дійсності. Нам є в цьому плані що аналізувати із попереднього нашого досвіду. От, і ми надзвичайно критично повинні ставитися до нашого минулого, от, і до нашого сучасного, до нашої сучасності. Тому що за цим, фактично, за боротьбою з цими вредливими явищами, все-таки стоїть дійсно мовна певна поведінка нашої, нашого суспільства. От, і в цьому питанні я хочу сказати, що, що у нас, яка ситуація. Значить, товариство знання теж, вона фактично в цьому процесі, в процесі боротьби за наше торжество нашої мови. От, ми, надзвичайно, у нас є свої центри, центри українознавства. Ми, ну, приблизно десь п'ять тисяч офіцерів спочатку ми навчали українській мові, взагалі українознавству, української історії. От такі курси ми провели серед учителів історії, такі курси ми провели серед адміністративних працівників Луганської і Донецької області.